Вас вітає компанія UNITSOFT. Привіт, друзі! Ласкаво просимо до цього відео, у якому ми розглянемо, як налаштувати та керувати кіоском самообслуговування у модулі «Точка продажу». Кіоски самообслуговування – це чудовий спосіб підвищити зручність для клієнтів, оптимізувати роботу персоналу та створити сучасний досвід оформлення замовлень. Налаштувати такий кіоск в Odoo досить просто, і при цьому він має широкі можливості для персоналізації. Отже, якщо ви готові почати, давайте зануримося у процес. Почнемо зі створення нового кіоску в додатку «Точка продажу». Переходимо в додаток «Точка продажу», далі у налаштування, знов налаштування. Тут натискаємо «Новий магазин» і назвемо її, наприклад, «Кіоск». Також увімкнемо опцію «Є баром, рестораном», щоб зазначити тип обслуговування, і натискаємо «Зберегти». Коли торгову точку створено, ми змінимо параметр замовлення самообслуговування на кіоск. Далі трохи персоналізуємо наш новий пункт продажу. Переходимо до вкладки кнопки головної сторінки. Перед цим швидко збережемо попередні налаштування. У розділі «Стиль» ми можемо вибрати візуальний вигляд кнопок замовлення. У цьому прикладі виберемо стиль світлий. Ви можете спробувати різні варіанти, щоб побачити, як вони виглядатимуть у самому кіоску. Після цього повертаємося до меню налаштувань. Тут ми також додамо початкову заставку, щоб покращити інтерфейс нашого кіоску. За замовчуванням у системі вже є кілька стандартних зображень, але ми можемо додати власне, натиснувши «Завантажити» та обравши файл. Крім того, можна вибрати спосіб обслуговування клієнтів або через зону видачі замовлень, або через так звану таблицю, тобто за столиками. У звичайному ресторані це був би стіл, але в нас зона видачі. Тепер щодо способів оплати. Залежно від вашого налаштування, клієнти можуть сплачувати або на касі, або банківською карткою, але лише через певні платіжні термінали. Ще одна корисна функція – це обмеження категорій товарів. Так ми можемо зробити, щоб в кіоску відображалися лише певні категорії продукції.
Для цього прокручуємо трохи вниз, активуємо опцію «Обмежити категорії» і обираємо з уже наявних у системі, наприклад, ФПВ та комплектуючі. Після цього зберігаємо зміни. Готово! Тепер ми можемо протестувати роботу нашого кіоску. Переходимо на дашборд, панель керування і натискаємо «Запустити кіоск» у новоствореному записі. Після запуску система згенерує URL-адресу. Ми можемо або натиснути на неї, щоб відкрити кіоск у браузері, або встановити цей режим безпосередньо на пристрої самообслуговування, якщо він у нас є. В нашому випадку просто відкриємо посилання. Чудово! Ми бачимо наш новий кіоск. Натискаємо «Замовити зараз» і можемо обрати товари, які хочемо замовити. Наприклад, виберемо наш фірмовий квадрокоптер, а також мотор. Після цього натискаємо «Замовлення». Далі ми можемо редагувати замовлення, якщо потрібно, або перейти до оплати. Тепер з'являється повідомлення «Готуємо ваше замовлення», а клієнта запрошують підійти і розрахуватися на касі. Замовлення вже у черзі, залишилось дочекатися, коли технік винесе наш комплект. Отже, ми успішно налаштували наш новий кіоск самообслуговування. Як бачите, це було досить просто. Тепер ваші клієнти можуть самостійно замовляти товари, а ви отримуєте сучасну систему обслуговування, яка економить час і підвищує ефективність. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з UNITSOFT.